Єдина в Україні церква, всередині якої створили копію житла Богородиці в Назареті, хатинка Матері Божої, незвичний храм Зарваниці. В ньому відтворили розміри та інтер'єр помешкання, де за переказами Діва Марія отримала звістку про те, що стане матір'ю Ісуса.
Історія цього комплексу храму з копією хатини Матері Божої сягає ще 1290 року, бо саме оригінальна ця хатина Пресвятої Богородиці з Назарету знаходиться в містечку Лорето в Італії, куди її перенесли з Назарету родина Анджелос.
Тоді сім'я рятувала святиню від знищення мусульманами та арабами сакральних споруд, які належали християнським спільнотам. Одну частину будинку Пресвятої Богородиці родина Анджелос розібрала, пронумерувала кожен камінчик та вивезла кораблем.
Сама церква складається з хатини Матері Божої, з кімнати, і над нею побудований храм. В храмі цієї хатини Матері Божої є в одній із стін вмонтовані реліквії, це камінчик з хатини Матері Божої з Лорето і також із Назарету.
Віряни мають можливість помилуватися фресками ручної роботи, які відтворюють головні події життя Божої Матері. Поблизу споруди також ще один храм, збудований та освячений на честь Пресвятої Родини.
Сам комплекс складає в себе храм, який є побудований у формі Вифлеємської зірки. А також кругом цього храму ми маємо можливість пройти через печери. Отже, одна печера нам представляє саме місце, де є народження, символізує народження Ісуса Христа, в яких умовах Ісус Христос прийшов на цей світ.
А у другій печері в час різдвяних свят організовують живий вертеп, який дуже люблять оглядати і діти, і дорослі.